І це зараз тотальна проблема. Люди, які рік, півтора року в окопах на передовій, фізіологічно потребують відновлення. А щоб це зробити, їх треба в цих окопах кимось замінити. А це сотні тисяч людей, які доведеться мобілізувати.
На додачу до тих, хто є.
На додачу до тих, хто є, тому що вони не вічні. А це означає, що з нас трьох когось точно заберуть. А потім другого, а потім третього. І змінитися це може тільки, якщо раптом щось завтра трапиться. Не знаю.
Перемога.
Путін умре, да. Росія розпадеться. Відкопаємо ядерну зброю. Ну, тобто щось трапиться. Якщо все йде таким чином, як зараз, от півтора роки, ми ж там 2-3 тижні, 2-3 місяці, до літа, до осені, щас, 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 ну от вже півтора роки, може ще півтора бути. Ще півтора – це вже три. Три, а до того було 9. Ну, то 3 по 3, та й, ну, ми можемо так перетікти в таку вялотікущу війну на десятиліття.